25 травня у Корабельному районі застрелили місцевого жителя, 26-річного Арсена Мунтяна. Родина та друзі загиблого і досі не знають всіх обставин жахливого вбивства, але точно впевнені, що Арсен просто опинився не в той час і не в тому місці. Знайомий дзвонив вночі і сказав, що вони були по під ДТБ, підійшли до галактики, там пройшла перестрілка, він не зрозумів. кого стреляли, кого убили, ничего не понял. И позвонил, говорит, Арсен дома или нет. Я говорю, не его нема дома. Потом он еще родителям тоже позвонил, и то же самое они мне сказали, Арсен дома или нет, и нету дома. Ну, я даже начала ему звонить, он не брал трубку. Я пошла в 3 часа ночи в больницу, ну, расспрашивать у врачей, поступал такое или нет. Ну, там и милиция была, они ну, посмотрели на меня и говорят, мы ничего не знаем, Я довезли мене домой на до машини. І все, потім щось утра мені дзвонили, придіти в и і так, уж, так і так все розказали. Мені, мені сказать. Юлія розповідає, у той жахливий день чоловік, як завжди, приїхав з роботи та вирішив разом з другом поїхати скупитися до магазину, з якого вже не повернувся. Був спортивним, компанійським. улыбчивым. Всегда находил общее между друзьями. Всегда какие-то конфликты решал, пытался решить словами. Никогда не было где-то силовых каких-то моментов. Всегда пытался все высказать. Что еще сказать? Веселый, любил повеселиться, любил встретиться, пообщаться. Общественный был, очень хороший человек был, как друг тоже был, он очень хороший, всегда помогал в любых ситуациях, даже если это было даже вечер, даже ночь, если ему позвонить, то он всегда поможет. Мы были знакомы, в принципе, с этими ребятами, которые тоже пострадали, mm -hmm. тоже. Не которые обвиняемые именно, которые там сейчас, а... которые теж пострадали, вот з ними в принципе, ми були знакомы, Ну, неплохо. Ми з ними виделись, бувало, що и отдыхали вместе, а именно з ним ні. Ну знали, що є такой чоловік. Ну ніколи з ним не пересікати. Усі близькі люди загиблого запевняють, що конфліктів у Арсена ні з ким не було, а тим паче з обвинуваченим. Тож ми вирішили запитати, що розповідають про цю ситуацію саме постраждалі. Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знає. Грубо говоря, так. Они конкретику не говорят. Про Арсена розповідають виключно як про хорошого батька, прекрасного чоловіка, чудового сина та брата. Кажуть, Арсен завжди спішив додому, до жінки, до дітей, часто телефонував матері та не забував про друзів і сестру. Ми не були як двоюродні, ми були як родни втроє з детства і до цього моменту. Он ну, добрый был, даже ну, на данный момент его, что от малого, что до старого, можно так сказать, все знали, и все хорошо о нем отзывались, потому что он ну, добрый, будет где-то там бабушка идти, он поможет животным, так же сам он никогда не обижал, к взрослым, с уважением. Родители для него это вообще, особенно мама. У них был, ну, Я такої связи еще не видела. том, що уже такой взрослый возраст. Они, ну, вот они были как одно целое просто. У кімнаті Арсена в батьківській хаті дуже багато фотографій з родиною та трофеїв за спортивні досягнення. Мати загиблого хлопця передивляється дитячі фотографії Арсена та не може повірити, що її син більше ніколи їй не зателефонує. Я, як мама? Я перешу, кіновний поньос на касані моєго сина.